Ще один етап реставраційних робіт із збереження предметів з колекції музею Миколи Дмитровича Леонтовича, відокремленого підрозділу Вінницького обласного краєзнавчого музею, позаду. Фахівці Національного науково-дослідного реставраційного центру України впевнено рухаються до мети – відновити предмети, якими користувалися в родині видатного композитора, а саме килим та піаніно. За час побутування ці речі зазнали чималих руйнувань, та місяці копіткої роботи спеціалістів дають результати. Зокрема, піаніно перебуває на етапі відновлення втрачених фрагментів, тих частин, які час знищив повністю.
Так як предмет уже просочений полімером, то який глибоко проникає в деревину, а тепер відновлення маси предмета. Ну, на бокових таких, чому в такому положенні, тому що принцип такий, що потрібно відновити за рахунок багатошарового нарощування полімеру, і тому виставляється предмет в такому стані, і втрачені фрагментики, то ті вони всі заливаються, ну, нарощується полімер таким чином.
Надзвичайно складною є робота з рухомими деталями, адже важливо відновити найдрібніші елементи.
У всіх деталях оцих потрібно виконати таку ревізію очищення, обезпилення, очищення, видалення цього бруду, який глибоко забивається в мікро ці всі, ну, в деталі, з'єднання і так далі. Тому що це механізм рухомий, пил і так далі, він працює як абразив, він стирає ці всі суконні прокладочки. Ота кожна деталька, тут така складна деталька, оцей штифтик, він закріплений в капсулі із войлока товщиною там 0,3 мм, він закапсульований, він не має бути люфтів і так далі. Багато-багато таких нюансів, які для музичних інструментів, оце їхні є особливості.
Певні елементи врятувати вкрай складно, але команда реставраторів робить усе, аби зберегти автентику.
Природнього походження матеріали, вони теж зазнали там значного пошкодження, і вони зараз очищені, підготовлені до дублювання. Вони здублюються і поставляться теж на свої місця як оригінальні деталі. Воно буде законсервовано, очищено, законсервовано, здубльовано, виконані реставраційно-консерваційні заходи. Це не замінені. От сам принцип не замінений. Тобто це є оригінально. От.
Загалом збереження оригінальних складових для реставраторів питання принципове.
Ми ставимо всі ці, навіть ті шайби під клавіші. Я теж ставлю ті шайби, які були з тих газет дореволюційних. Тобто я зберігаю все. Поставимо все, що було. Зберегли ті всі наклеєчки, попідклеювали. Ну, бувало, десь там щось очищено, все збережено. Інформативно там все збережено, скільки ревізій було в нього, ці написи на механізмі, все збережено. Коли він був випущений, коли Настроювали вже сам механізм, коли якась ревізія була, тому що кожного разу, коли майстер або настройщик відкриває механізм, він зробить свій запис, що він там. Ну і це, коли відкриваєш механізм, це дуже чітко видно.
Особливої уваги потребують деталі з позолотою. Незважаючи на вишукане виконання, ці декоративні елементи мають і функціональне призначення.
Ну, деталі це не тільки декоративні, а й ручки, канделябри — це теж функціональні речі. В них використовували для підсвічування, ставили свічі, і віск, який потрапляв на поверхню, ті свічки, які були давні, вони природній цей віск, він має в собі такі властивості окисника металу. Ті давні залишки воску, вони на поверхні створили такі корозійні плями, ну, активної корозії. Тобто це, не дивлячись на те, що канделябри чи ручки, вони золочені, як золото не окисляється, але під ним метал окисляється, ну, сплав, сама бронза, тому утворились такі плямки темні, ну, ці всі мушині засіди, це все впливає. Мікропил, який на поверхні, в заглибленнях рельєфу, він що притягує вологу, це створює знов на поверхні корозійні такі локальні пошкодження, і це все такі процеси, мікропроцеси руйнації. Ну, це все стабілізовано, видалена корозія, видалене цей нашарування, видалені ці такі десь лаком, знаєте, було там при поновленні лакових поверхнях кісточкою хтось заходив і на ці елементи, це все видалено, ну і стабілізовано і законсервовано.
Відновлення цих елементів – процес складний та дуже відповідальний, адже виготовляли їх майстри своєї справи.
Якісне литво ми бачимо по поверхні, що це кожна деталька прочеканена, зроблена, тобто, ну, от ювелірно зроблено, якісно.
Якісним та вишуканим є і килим родини Леонтовичів. Доволі яскраві на той час кольори, елегантний орнамент та китиці. Ці особливості дають право називати його панським.
По вузлах цих видно, який колір там був. На жаль, жодної китиці не збереглося повністю. Я не знаю, яка в них абсолютно була довжина, тому передивилася по музеях, які збережені із килими і з китицями. Взагалі їх дуже небагато. Тобто це досить такі, це от те, що з назвою йшло, панський килим, бо він і красивий поза виглядом, і оце з китицями такими. То їх довжина максимально, що я зустрічала, до 5 сантиметрів. Я залишаю поки довші, щоб потім можна було підрівняти.
І підбираю за кольором по тих нитках, які в вузлах збереглися.
Загалом відновлення китиць – це наступний етап. Позаду процедури з очищення килима, проведені дезінфікуючі заходи, закріплена дублююча основа.
Він досить тяжкий за вагою, але щоб мали можливість його і під кутом, і повісити, щоб основну вагу на собі тримала оця основа. Тому і прошивка йде через дублюючу основу наскрізь. Тобто з лиця воно залишається, ну, ніби цілісний килим, зі звороту ті місця, які прошиті, буде просто видно, де воно прошито.
Наразі ж довготривалий процес заповнення втрат. В першу чергу закриваються великі втрати, а потім менші. Техніки застосовуються різні.
Є два підходи, зовсім маленькі, вони відновлюються, ну, ніби як вишиваються, чуть більші втрати, вони відновлюються, так званий метод рідкого ткання, або в нас називається реставраційний шов, реставраційна сітка.
Процес заповнення втрат доволі копіткий. Тут має значення усе – матеріал в першу чергу.
Матеріали сучасні, через те, що в мене немає доступу до минулих, і, в принципі, в нас немає вимоги саме старими матеріалами реставрувати, через те, що якщо потрібно в майбутньому досліджувати, потрібно, щоб знавці розуміли, де нові нитки, де автентичні 19 століття. Ну і крім того, підбираємо по фактурі і за кольором, щоб вони були дуже схожі. Тоді зовнішній вигляд килима обивателю не буде видно, що це інші матеріали. І взагалі тут немає таких надто великих втрат. Вони невеликі, але по всьому килиму. Нитки підбираємо, намагаємось вовняні, десь попадає вовна з акрилом, через те, що зараз в основному такі випускають, вовна з акрилом. Вони йдуть. Намагаємося за кольором закупити, через те, що акрил ми не можемо пофарбувати. Вовну можемо пофарбувати. То ну, взагалі це якби ще проблема з тим, щоб знайти такі не надто яскраві кольори для відновлення.
Працівники Національного науково-дослідного реставраційного центру України зізнаються, відновлення предметів родини Миколи Леонтовича – цікава та надзвичайно важлива робота. Адже це не просто відродження предмету, це збереження історії та культури нашого народу.
Завжди нам престижно працювати з З визначними іменами, з великими, будемо, письменниками, відомими композиторами, політичними, науковими діячами культури, мистецтва, науки і Леонтович в тому числі. І на сьогодні ті речі, які у нас зараз реставруються, це в науково-дослідному відділі реставрації творів з тканини і шкіри, і в науково-дослідному відділі реставрації меблів та етнографічних предметів з дерева, це надзвичайно складні і вартісні з точки зору культури речі, тому що це наша епоха, це наша історія, це наші імена, якими ми дуже гордимося. На сьогодні художники-реставратори, які працюють, вони в захваті, чесно кажучи, тому що це для них дуже цікава робота, вона унікальна і вона для них дуже цікава, тому що існують маса методик, методів реставрації, але кожний об'єкт вимагає свого підходу індивідуального. І в цьому випадку також це стосується і робіт Леонтовича. Будемо вдячні за співпрацю, це дуже у нас довга співпраця з Вінницьким краєзнавчим музеєм. І я думаю, що ця робота буде у нас продовжуватися.